Неймовірно хрумка зовні, пухка всередині і з великими бортиками. Це дуже смачна піца у вас вдома. Таку піцу ви точно не зможете ніде знайти в ресторанах та кафе. Тіста боятися не потрібно, потрібно його полюбити, подружитися з ним. З ним працювати дуже просто. Це просто неймовірна та дуже смачна піца, яку ви можете приготувати у себе вдома. Готуйте, будь ласка, за цим рецептом та радуйте своїх рідних та близьких. Всім гарних страв! Для початку хочу попросити підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде в шапці профіля і в описі під відео. Там я ділюся дуже цікавими та різними техніками приготування їжі. Давайте разом робити цей світ ще смачнішим. Зараз я вам розповім пару нюансів приготування цього тіста. Дотримуючись лише певних правил, ваше тісто буде дуже смачне, з повітряною серцевиною і з хрумкою скоринкою. Для початку зробимо автоліз. Нам потрібно змішати 330 мл води. До води додаємо 410 г звичайно просіяного борошна. Цьому борошну 10,3 г білка. Додаємо. Та всипаємо 50 г цільнозернового пшеничного борошна. Я полюбляю додавати в тісто цільнозернове борошно. Завдяки тому, що цільнозернове борошно змелене з оболонкою, в ньому зберігаються всі корисні властивості. Завдяки цьому наша піца після випікання буде набагато насиченіша за смаком. Додайте це борошно у ваш рецепт, і ваша піца вийде просто на інший рівень. Додаємо 50 грам та перемішуємо. Сильно перемішувати не потрібно. З'єднайте просто всі інгредієнти разом. Цей метод називається автоліз. Автоліз – це процес набухання білка, глютену. Він зробить ваше тісто ще більш еластичнішим і краще розвине клейковину. Перемішуємо і залишаємо при кімнатній температурі приблизно на 1 годину. Що відбувається в тісті на цьому етапі приготування? Завдяки тому, що ми з'єднали борошно з водою і залишили на 1 годину, білок всередині борошна набухає і клейковина ще краще утворюється. Завдяки цьому простому методу наше тісто підніметься на зовсім інший рівень. З ним буде набагато легше працювати, а в подальшому зробить наші бортики дуже високими та пухкими. Перемішуємо до тих пір, щоб борошно увібрало в себе всю вологу. Може здатися, що на цьому етапі тісто занадто туге, але в подальшому ми будемо ще додавати до нього воду. Накрийте плівкою та залиште при кімнатній температурі на 1 годину. Зараз приготуємо дуже простий та смачний соус до піци. Для цього рецепту потрібно лише пару інгредієнтів. Візьмемо одну цибулю та наріжемо маленьким кубиком. Це дуже просто робиться. На цю кількість цибулі візьмемо одне стебло селери. Селеру також нарізаємо маленьким кубиком. Селера придасть таку приємну освіжаючу нотку.
Так. Додаємо до цибулі. Беремо два зубчика часнику і просто роздавлюємо плоскою стороною ножа. Раз. І два. Додаємо пару штучок свіжого чебрецю. Також можна використовувати і сухий чебрець. Але якщо ви будете брати сухий чебрець, його потрібно додавати в самому кінці приготування. Тому що якщо додати на початку приготування, він придасть гіркоту нашому соусу. На ці всі овочі нам знадобиться 400 грам томатів. Я використовую томати пілаті. Це томати консервовані у власному соці, без шкірки. Їх без проблем можна знайти в магазині, коштують вони зовсім недорого. Якщо у вас немає таких томатів, можна також взяти томатний сік. Якщо ви будете брати томатний сік, його потрібно взяти в 2 рази більше, тому що в нього більше вологи. І вам знадобиться більше часу, щоб волога вся випарувалась, а смак томатів став більш насиченим. Відкриваємо. Також нам знадобиться оливкова олія, на котрій ми будемо обсмажувати, біле вино, сіль, цукор та сушене орегано. Це всі інгредієнти, котрі вам будуть потрібні. Для початку беремо оливкову олію та додаємо її в сотейник. Розігріваємо сотейник на середньому нагріві та додаємо нарізану цибулю разом з селерою. Кладемо свіжий чебрець та роздавлений часник. Та відразу додаємо сіль. Готуємо 3-4 хвилини до прозорості овочів, періодично помішуючи. Вливаємо біле вино та даємо йому повністю випаруватись. Висипаємо консервовані помідори та додаємо цукор для балансу смаку. Вливаємо воду та готуємо на середньому нагріві протягом 20 хвилин. Після цього часу дістаємо часник та чебрець. За цей період вони вже віддали всі свої аромати соусу. В кінці приготування додаємо сушене орегано, перемішуємо та знімаємо з нагріву. Після того, як пройшла одна година, знімаємо плівку, і ви зараз побачите, наскільки наше тісто стало ще більш еластичнішим. Перед тим, як працювати з тістом, змочіть руки водою. Тепер потрібно підготувати дріжджі. Для цього рецепту я використовую сухі дріжджі. Якщо ви будете брати свіжі дріжджі, беріть їх 3 рази більше. Нам потрібно 6 грам дріжджів. Одна чайна ложка дріжджів – це 4-5 грам. Також нам треба взяти 30 мл холодної води. В миску додаємо 30 грам води і 6 грам сухих дріжджів. Перемішуємо, поки дріжджі повністю не розчиняться.
Підготовлені дріжджі додаємо в наше тісто. Зараз потрібно вмішати всю вологу всередину нашого тіста. Це займе буквально 2 хвилинки. На цьому етапі сіль ми не додаємо. Ми зараз всю рідину і дріжджі вмішаємо тісто, потім додамо сіль. Це робиться для того, щоб сіль напряму не контактувала з дріжджами. Якщо напряму сіль попаде на дріжджі, частина цих дріжджів перестануть бути життєздатні. А нам потрібно, щоб ці дріжджі хорошо спрацювали у подальшому. Після перемішування додаємо 12 грам солі. Це приблизно 1,5 чайні ложки без горки. Одна і половинка. Перемішуємо. Якщо у вас є тістоміс чи планетарний міксер, можна вимішувати в ньому. Це займе приблизно 4-5 хвилин. Якщо ви будете вимішувати руками, я зараз вам покажу техніку вимішування. Завдяки цій техніці ми зробимо наше тісто ще більш еластичнішим. Поверхню стола змочимо трошки холодною водою. Перекладаємо наше тісто. А далі все дуже просто. Беремо по центру, піднімаємо, складаємо. Розвертаємо на 180 градусів, беремо по центру, піднімаємо, складаємо. Якщо так вимішувати тісто, це займе приблизно 4-5 хвилин. Якщо вимішувати в мисці звичайним методом, це займе хвилин 10. Ви можете бачити на цьому етапі, що тісто наше зараз не до кінця однорідне і не еластичне. Після 4-5 хвилин воно повністю змінить свою текстуру. Воно буде гладке та еластичне. Завдяки тому, що ми кожен раз піднімаємо і б'ємо наше тісто, ми його розтягуємо на себе і складаємо. Піднімаємо, б'ємо, розтягуємо і складаємо. Це, що ми розтягуємо, складаємо, розтягуємо, складаємо, ми ще більше розвиваємо клейковину всередині нашого тіста. І воно буде дуже еластичне. І наші бортики дуже хорошо піднімляться. Деякі з вас можуть сказати, що це дуже складний метод приготування, і він займає дуже багато часу. А насправді займає дуже мало часу. На першому етапі аутоліза ми просто змішали воду з борошном, перемішали 2-3 хвилинки і залишили на 1 годину. І цілу годину ми його не трогаємо зовсім. Потім ми підготовили наші дріжджі з водою, додали сіль, зараз хвилин 5 вимішали, поформували і поставили в холодильник. Все. І насправді ви тратите 10 хвилин, але якість готової піци покращиться на багато разів. Ми вимішували тісто буквально 4 хвилинки. І гляньте, яке воно гладеньке, еластичне, тянеться.
Так, можна просто змішати дріжджі, вода, сіль, олія, кинути, піднялося, випекти піцу і вона готова. Але більшість закладів, ресторанів, кафе так і роблять. Дуже мало ресторанів, які роблять таким методом. Але завдяки такому методу ваша піца буде зовсім на іншому рівні. Але ж ви розумієте, що завдяки таким незначним маленьким тонкощам, як автоліз, температура води, правильно вмішувати дріжджі з соллю, з водою, це все впливає на результат. І ми можемо завдяки таким технікам зі звичайно дешевого борошна зробити якісну піцу, яка точно вас дивує. Не потрібно купувати італійське дороге борошно. Да, вона краще за якістю, да, в неї більше білка, але завдяки автолізу і правильному вимішуванню ми зможемо зі звичайного борошна зробити дуже смачну і хорошу піцу. А головне, що кожен з вас зможе приготувати її у себе вдома. Тіста боятися не потрібно, потрібно його полюбити, подружитися з ним. З ним працювати дуже просто. Попробуйте зробити за цим методом, і у вас обов'язково все вийде. І з кожним разом, коли ви будете готувати, у вас буде виходити ще краще, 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 краще. Ми вимішали наше тісто, воно дуже приємне на дотик і зовсім не липне до рук. Залиште його на столі при кімнатній температурі буквально на 5-10 хвилин. Після цього ми будемо ділити його на наші порції. Пройшло 10 хвилин і ми ділимо наше тісто на 3 рівні частини. Раз. І два. Спробуйте зробити за цим рецептом. Ви щас... Тісто просто, просто класне. Дивіться, як воно тянеться, воно дуже еластичне. Спробуйте зробити за цим рецептом. Вам воно дуже сподобається. З ним дуже легко працювати, не липне зовсім до рук. Пробуйте, і у вас все вийде. Тепер просто формуємо кульки. Складаємо, робимо кульки. Все, от такі гарненькі три кульки у нас вийдуть. Після того, як ми сформували кульки, тепер потрібно покласти їх в противень. Присипаємо противень борошном. Я використовую пшеничне борошно Сімола. Сімола – це борошно твердих сортів пшениці крупного помолу. Якщо у вас нема такого борошна, ви можете присипати манкою. Також можна присипати цільнозерновим борошном. Цільнозернове борошно ви можете замовити на сайті Земледар. На цьому сайті дуже багато різного виду борошна. Також там великий асортимент різної продукції, хорошої якості. Більшість з них вирощена у нас в Україні. А за моїм промокодом ROMA у вас буде знижка на всю їхню продукцію 10%. Посилання на сайт буде в описі під відео. Перекладаємо наше тісто.
Присипаємо трошки борошном та накриваємо плівкою. Тепер потрібно дати нашому тісту підійти. Є два основних методи. Залишити при кімнатній температурі приблизно на 2-3 години. Тісто збільшиться в об'ємі в 1,5 рази. Потім ми розкатуємо та випікаємо. Мені подобається інший метод. Я накриваю плівкою і залишаю в холодильнику мінімум на 12 годин. Можна також залишити на цілу добу. За цей період, коли тісто буде в холодильнику, смак наш буде ставати з кожним часом все краще, краще, краще. Бо чим довше проходить процес ферментації, чим більше насичений смак буде нашого хліба. Якщо ви спробуєте рецепт піци після холодної ферментації, після цього ви ніколи не будете робити звичайним методом, тому що смак просто неймовірний. Ховаємо в холодильник мінімум на 12 годин. Температура в холодильнику не має перевищати 8-10 градусів. Чим нижча температура в холодильнику, чим довше він може там зберігатися. Але бажано, щоб він там не зберігався більше, ніж 2 доби. Пройшло трошки більше, ніж 12 годин. Дістаємо наше тісто з холодильника та залишаємо на столі при кімнатній температурі приблизно на 15-20 хвилин. Це нам потрібно для того, щоб тісто трошки нагрілося і з ним легше було працювати. Залишаємо. Зараз підготуємо начинку для нашої піци. Я буду робити класичну піцу Маргариту. Класична піца Маргарита складається з двох основних компонентів. Це томатний соус і сир моцарелла. Томатний соус ми з вами зробили. Тепер потрібно взяти сир моцарелла. Це твердий сир моцарелла, вмісту жиру в нього 45%. Також можна купити м'яку моцареллу круглу. В магазинах зараз є великий вибір різної моцарели. Беріть ту моцареллу, яка вам більше до вподоби за смаком. Знімаємо упаковку. Моцареллу можна натерти на крупній терці або нарізати кубиком. Я полюбляю різати кубиком. Вона менш пристає друг до друга. Ріжемо слайсами, потім соломкою та ріжемо кубиком. Нарізати кубиком швидше, ніж натирати на терці. Перекладаємо в миску. Так, доска нам більше не потрібна, забираємо. Це все, що потрібно для нашої піци. Манка, на котрій ми будемо розкатувати наше тісто, томатний соус, який ми самі зробили, нарізаний сир моцарелла, базилік та пармезан. Пармезаном ми потремо зверху після запікання. Зараз потрібно розкатати тісто. Беремо манку та посипаємо нашу поверхню. Ви також можете використати манку, либо борошно сімола, либо цільнозернове борошно. Я полюбляю розкатувати на манці, на ній легше це все робиться. Беремо наше тісто, воно м'ягеньке, дуже м'ягеньке. Перекладаємо. Так. Може трапитись таке, що під час розстойки в холодильнику тісто піднялося більше, ніж потрібно. І за того, що тісто піднялося, воно розтеклося по всій поверхні і пузирки зверху дуже великі. Якщо у вас таке трапилось, візьміть тісто, складіть його знову, скрутіть кульку і залиште на півгодини при кімнатній температурі. Тісто знову буде тримати форму і потім після цього розкатуйте. Поверх тіста посипаємо ще манкою Зараз я вам розповім, як потрібно розкатати, щоб ваші бортики залишились високими. Беремо по два пальці з кожної руки і робимо таке кільце. Рухаємо пальцем по кругу, не натискаючи на самі бортики. І робимо форму як ватрушку. Зберігаємо повітря всередині бортиків. Зробили. Перевертаємо. Перевертаємо. І так само робимо з іншої сторони. З центру витискаємо все зайве повітря, а в бортиках залишаємо. Ви можете бачити, що за рахунок манки тісто дуже вільно рухається по столу. Коли ви зробили бортики, беремо, вигинаємо так пальці, притискаємо і розтягуємо. Розтягнули, прокрутили. Беремо, розтягнули, прокрутили. Розтягнули, прокрутили. Тісто дуже хорошо тягнеться та не рветься. Перевертаємо. І так само робимо з іншої сторони. Коли ми ложимо ладоні на піцу, не кладіть на самі бортики, тримайте їх всередині. Тепер потрібно тісто трошки розтягнути. Складаємо руки в кулачки, беремо наше тісто і кладемо на кулачок, щоб бортик був на нашому кулачкові. І другу так само кладемо і розтягуємо. І ви можете бачити, що тісто під своєю вагою сама себе розтягує. І розтягуєте таку форму, яка вам потрібна. Перекидайте, тримайте, воно тут висить, а тут за своєю тяжестю воно спускається, спускається, спускається. І так по кругу робите гарненьку піцу. Єс. Все, піца у нас розкатана. Випікати ми будемо на звичайній сковорідці. Бажано взяти сковорідку з товстим дном. Я показую метод сковорідкою, щоб кожен з вас зміг приготувати її у себе вдома. Ну перед тим, як випікати, сковорідку потрібно дуже гарно розігріти. Її можна розігріти в духовці, покласти в духовку на хвилин 15 при температурі 250 градусів, чи розігріти на плиті. Нам потрібно, щоб наша сковорідка була дуже гаряча, тому що коли ми покладемо піцу на сковорідку, щоб вона зразу почала готуватися знизу і піднімала наше тісто знизу до гори. І щоб знизу вона була не варена, а з хрумкою скоринкою. Тому що якщо ми покладемо на холодну сковородку, а потім поставимо в духовку, поки ця сковородка нагріється, то піца зверху вже приготується, а знизу буде сира. Розігріваємо на плиті. На плиті розігріємо десь хвилин 5, щоб вона була дуже гарно нагріта. Беремо звичайний пергамент і кладемо на стіл. Перекладаємо наше тісто на пергамент. Навіщо потрібен пергамент? Ми зараз додамо соус, посипемо сиром і перекладемо на гарячу сковорідку. Якщо ми зараз перекладемо без пергамента на гарячу сковорідку і тільки потім будемо викладати соус та сир, знизу вона вже пригорить, а зверху навіть не буде готуватися. Беремо ложку та додаємо томатний соус на піцу, приблизно 100-120 грам. Це десь 3 столові ложки.
Раз, два, три. Розкатуємо по кругу. Але соус на борти не розмазуємо. Тільки по центру. Ви також можете взяти соус та перебити його в блендері до однорідності. Я полюбляю, коли соус трошки має свою текстуру. Поверх соуса кладемо базилік. Я не полюбляю класти базилік поверх сиру, тому що під час запікання він пригорить і потемнішає, і дасть гіркоту нашій страві. Беремо сир та посипаємо поверх базиліку. Беремо нашу добре розігріту сковорідку та перекладаємо на ню нашу піцу. Беремо за пергамент та піднімаємо. Це дуже просто робиться. Кладемо в духовку та випікаємо приблизно 3-5 хвилин при максимальній температурі, яка у вас є. Я випікаю при 260-270 градусів. Наша піца готова. Вона випікалася рівно 5 хвилин. Знімаємо з сковорідки, тому що сковорідка дуже сильно розігріта, і якщо залишити в ній, то вона далі продовжує готуватися. Знімаємо пергамент. Вона вийшла просто неймовірна. Гляньте, які бортики. Мало в якому ресторані ви можете знайти таку піцу. Бортики вийшли дуже повітряними, ніжними та хрумкими ззовні. Беремо та натремо зверху трошки пармезану. Це дуже смачна піца у вас вдома. Таку піцу ви точно не зможете ніде знайти в ресторанах та кафе. Це просто неймовірна та дуже смачна піца, яку ви можете приготувати у себе вдома. Потрібно дотримуватись лише пара нюансів, і піца у вас обов'язково вийде. Неймовірно хрумка зовні, пухка всередині і з великими бортиками. Готуйте, будь ласка, за цим рецептом та радуйте своїх рідних та близьких. Всім гарних страв!